Борщик пісненький робиться на грибному бульйоні. Як правило, в нас є гриби. Вчора замочили, сьогодні зранку відварили. І маємо грибний бульйон. Маємо грибний бульйон. І, відповідно, ми вже гриби, які були, ми їх перемололи. Для вушок нам потрібно тісто. Тісто ми робимо заварне. Так воно краще, воно виходить пластичніше. І, звичайно, даємо трішки, трішки солі. Злегка ми перемішаємо, бо так воно краще перемішується. І додаємо трішки олії. Так приблизно столова ложка. Так краще дати. І тоді ми дамо зараз гарячу воду. І почнемо вимішувати для того, щоб... Але тут добре ту олійку перетерти, а так вона розійдеться з борошном і забезпечить кращу пластичність. Даємо гарячу воду. Так. Тепер можна перейти на дошку. Тепер треба поставити його на відпочинок трішки, щоб. І, звичайно, ми його накриємо плівочкою, щоб воно не підсихало, не робило шкірки зверху. Тісто відпочило. Ми трішки, ми тісто розподілили більш-менш рівномірно, тоненько, бо вушка повинні бути маленькими, акуратненькими. Ось які вони будуть гарненькі. Для фаршу, для начинки наших вушок нам добре дати трошки цибульки, припасируємо. Цибуля в нас вже прокарамелізувалась. Так, пропас... Не просто пропасируємо. І тепер ми додамо наші перемелені грибочки. І трішки ми сюди ще додамо перчику, трішки солі. Ось. І тепер е, трішки треба відставити, щоб прохололо наша начинка грибна. Ставимо нашу каструльку, там є трішки води, але в нас є дуже концентрований грибний е, вивар з грибів, і ми даємо до каструльки його. Тепер головне пропасирувати, зробити пасіровочку для нашого борщу. І, звичайно, ми робимо з цибульки, так, спочатку, бо нам головне, щоб вона була така гарна, золотистого кольору. І, звичайно, ми пропасируємо ще бурячок. Ось. Але в нас є квашений і відварений. Даємо буряк. Спочатку квашений і тепер відварений.
Щоб буряк не втратив кольору, то ми трішки дамо квасу. Переходимо до ще одного дійства вушок. Майже все готове у нас є. Робимо наші вушка. Фактично, з формуванням вушок ми закінчили. І вода у нас вже кипить. Відповідно, ми її так, не шкодуючи солі, це не пошкодить нашим вушкам. І тепер закидаємо вушка. Починається кипіння. І вушка приблизно дві-три хвилини киплять. Коли вони зваряться, вони піднімуться догори. Легенько підмішуємо, закручуємо воду, щоб не прилепли донизу, до дна. Наші вушка вспливають догори, ми ще їх так легенько покупаємо і найби ще хвильку покипіли. Найби покипіли. Можна вже виключити. Борщ у нас теж готовий. І ми в кип'ячий борщ що повинні дати? Повинні дати в кип'ячий борщ пару лаврових листочків. Ось така красота виходить, червоненький, пахне грибами, квашеним буряком.